Знаете, когда человек попадает в тяжелую ситуацию, часто безвыходную, он обращается к Творцу.
Знаєте, коли людина опиняється в скрутних обставинах, часто в стані безвиході, вона звертається до Творця. Інакше кажучи, багато хто сьогодні з нас в країні звертається до Творця.
Сегодня очень многие у нас в стране обращаются к Творцу.
Хтось від безсилля вже опустивши руки, хтось у гніві, хтось у благанні, молитві, претензії.
Кто-то уже опустив руки от бессилия, кто-то в гневе, кто-то в просьбе, молитве, требовании. То есть Творец сегодня развернул народ к себе.
Тобто Творець сьогодні розвернув людей до себе. От сьогодні в нас слух загострений.
Сегодня у нас слух обострен.
Як ви гадаєте, що ми повинні почути?
Как вы думаете, что мы должны услышать?
Що Творець бажає нам сказати?
Что Творец хочет нам сказать?
Що ми маємо бути в єднанні? Це найголовніше.
Это самое важное.
Якщо ми об'єднаємось, то тоді ми зможемо перемогти свого внутрішнього ворога та зовнішнього ворога, і взагалі тоді ми переможемо.
Если мы объединимся, то тогда мы победим своего внутреннего врага и внешнего врага. Вообще, тогда мы победим.
От коли ви розділяєте внутрішній та зовнішній ворог, ось це от поясніть, будь ласка.
Когда вы разделяете внутренний и внешний враг, вот это вот. Объясните, пожалуйста.
Ну, найголовніше – це наш егоїзм.
Ну, самое главное — это наш эгоизм.
Ми повинні його перемогти.
Мы его должны победить. И тогда мы победим внешнего врага.
І тоді ми здолаємо зовнішнього ворога.
Тобто залежить одне від іншого.
Одно зависит от другого.
Так, так.
Да.
А от все-таки, що Творець нам говорить зараз, от якщо можливо?
А вот все-таки, что Творец нам говорит сейчас, если можно?
Він нам говорить лише про об'єднання. Нічого іншого. Відповідно до нашої єдності, він буде вчиняти.